Перевзути автівку та не встрягнути у довжелезні черги на С Т О. Хоч експерти і радять міняти гуму з літньої на зимову, коли температура стане меншою за плюс сім, завбачливі водії вже активно вибирають шини. Одна річ взимку повільно переїхати з дому до офісу і зовсім інше ганяти машиною по засніженому заміському бездоріжжю. А підсумковий вибір, дослідивши тему, стверджує автомобіліст-початківець Євгенія Цвітанська, залежатиме від вашого особистого характеру.
Прохолодне осіннє взуття ми щороку замінюємо на тепле. Зимове цього потребує і наша автівка. Гума, як чоботи, повинна бути комфортною та якісною. За кожне колесо Артем виклав по півтори тисячі гривень. Гонщик-любитель на гумі не заощаджує, а ось перевзуватися хоче дешевше.
Людей будет очень много, то есть, естественно, цены на шиномонтаже поднимутся.
Шалені черги почнуться із першим снігом, кажуть майстри. Коли півень клюне, на шиномонтажі аншлаг.
Наші люди доїжджають до самого останнього. Як то говориться, сані треба готувати літом.
Інколи взимку і справді хоч на санях добирайся. За містом вирватись із замету допоможе жорстка гума із високим ребром.
Угол этот помогает. Если мы на машине заходим куда-либо в снег, садимся этим животом.
Жорстка гума шумна, тиха, м'яка. Остання ідеально підходить для міста та чистих доріг.
Еще добавляются в эту шину вот эти вот ребра жесткости, которые нам позволят устойчиво менять полосу.
Ціна нової одежини стартує від трьохсот п'ятдесяти гривень за колесо і подекуди сягає більше п'яти тисяч. Тих, хто не може дозволити собі коштовну обновку, рятують авторинки зі вживаною гумою.
Резина хорошая, но очень дешевле.
Дешевше вдвічі. Головне – не зекономити на якості. Брати не старшу за шість років з однаково зношеним з усіх боків протектором.
Глубина протектора тут даже два миллиметра. Не надо такие брать. Надо брать минимум вот такую глубину протектора, чтобы было шесть миллиметров.
Зимова шипована гума менш жвава, втім гребе на славу.
Под шипами имеются специальные подушки из мягкой резиновой смеси многих производителей, поэтому на асфальте там шип утапливается, и он как бы не создает никаких проблем.
Сама гумова суміш має бути максимально еластичною. Це визначає лише тестування шин. Юрій двічі на рік виїжджає у Фінляндію, перевіряє їх на суворих зимах.
У нас есть ледяная трасса длиной там километр, и на этой трассе мы выезжаем на каждой шине и делаем там восемнадцать-двадцать торможений.
Різкі ривки з місця, екстремальне гальмування. Якщо гума встояла у суворих фінських морозах, подолати українські їй буде простіше простого. Євгенія Цвітанська, Євген Соловей, Артем Багров. Новини два плюс два.